Друзі, вітаю! Я Максим Залізняк. Ви на каналі «Сир назавжди». Сьогодні у нас 12 липня 2024 року. Відео для своїх, для підписників. Сьогодні, як і обіцяв, я прокоментую результати професійного рейтингу кефіру України, кращих кефірів України. Коротко, але всіх. Крім того, з цього почнемо. Задам вам питання. Дуже цікаве, просто формулюється. Давайте зразу. І ще раз. Одним із найважливіших KPI, основних показників діяльності компаній, фірм, є частка ринку і прибуток компанії за період. Увага, питання, який з цих показників важливіший? Ще раз, що важливіше? Частка ринку чи прибуток компанії? Увага! В питанні важливіше не обрати так чи ні правильний варіант, а обґрунтувати. Це така підказка. Насправді тільки з обґрунтуванням відповідь приймається. В минулому відео у нас було зразу два питання і хочу порадувати вас, зразу три переможця. Значить, перше питання, тут один переможець. Що демотивує працівника більше за несправедливе покарання? Правильна відповідь – демотивує більше за несправедливе покарання, несправедлива винагорода, крапка. Я казав, що це питання на швидку відповідь. Вона дуже логічна і пояснюється тим, що коли працівника несправедливо винагороджують, то це, по-перше, що інших демотивує, тих, що працювали краще за нього, але й однозначно провокує працівника на демотивацію, бо навіщо працювати, якщо і так нагороджують, правильно? І вважається з точки зору психології, це доведено, це не я так кажу, це книжка пише, що несправедлива винагорода, вона демотивує більше за несправедливе покарання. Крапка. І нагороджуємо глядача з ніком Утін Уйло. Питання молочне вже по технологіям було наступне. Чи можна на сучасному молочному комбінаті випускати продукцію кисломолочну без використання заквасок? Значить, першою правильне слово, пароль для цієї відповіді, а саме пастеризація, згадала Вікторія Дрозд. Вона вже другий приз отримує на нашому каналі. Я трошки здивований, я так багато часу і зусиль присвятив цьому питанню на каналі, що під час пастеризації вбивається вся мікрофлора, і хороша, і погана. Тобто, фактично, ви отримуєте, хай вибачають мене аксакали молочної галузі, мертве, напівмертве молоко, і, звичайно, без заквасок далі ви йти вже не можете. Тобто, все решта нюанси. Тому що якщо у вас молоко не має вже ніяких бактерій, то як же ви без заквасок зробите якийсь продукт? Вам треба оживити молоко заново, що і роблять сучасні комбінати. Ідеальна відповідь від пани Алли, їй теж приз. Без заквасок кисломолочки не буває, бо молоко пастеризується, також може стерилізуватись. Увага, і всі бактерії вбиваються. Зрозуміло, коли ви всі бактерії вбили, тоді ви вносите вирощені в лабораторії. Крапка.
Так, ексклюзивно для підписників представляю таблицю по сумі двох дегустацій, рейтинг кефірів України. Дивіться, тут, ну, можливо, для когось несподівано, але навіть з відривом лідирує торгова марка «Яготинське». Це хороший кефір. Звичайно, якщо ви не попадете на браковану партію, які у всіх трапляються. Обидва зразки були хороші, обидва були вгорі таблиці. Просто наше для багатьох еталонний кефір завжди був. Бачите, може, з війною пов'язане, може, там сировинна зона постраждала. Зараз вони тільки другі. Для мене це, скажімо так, лідери по питним кефірам були дуже багато років. Але друге місце теж непогано. Галичина, тримаємо за них кулаки, були один раз нижче середини, другий раз були перші. Можливо, як і з Молокією, щоб уже за них не казати, ви знаєте, ми беремо їх на дегустацію в маленьких пляшечках. Я мав розмову з головним технологом Молокії, щоб вони розглянули якісь, можливо, проблеми при розливі, може, він довго відбувається в велику і маленьку пляшку. І замовив маркетологам, щоб брали тільки великі пляшки. Ферма. Ну, на мій погляд, ферма має ще потенціал зростання по якості. Зараз вони затвердили, знаєте, середина плюс по всім зразкам. І бажаю теж їм тільки покращення, а головне не падати в брак. Дуже мене радує Слов'яночка, яка прогресує. Ну, про Молокію вже сказав, як і з Галичиною. Замовив, щоб брали великі пляшки, в маленьких щось не так у них. От, правда, лідери по густому кефіру, по елітному, на весь світ знаменитому, і от маленька пляшка питного, ну, бачите, внизу тримається. Але увага, дуже важливо, всі виділені жовтім торгові марки ми рекомендуємо, от всі до єдиної. Звичайно, якщо попадете на брак, ну, буває, це претензії тут пред'являти треба виробникам. Organic Milk ми чекаємо більшого від заявленої ціни в тому числі. От, забігаючи наперед, скажу, шикарні результати в них і по сиру кисломолочному, і по сметані. От з кефіром проблема, нагадую, кефір найважчий продукт із всіх цих йогуртів, заквасок, який можна впускати. Умовно, там грибок. Не уявляєте, яка небезпека для виробництва дріжджі. Ну і нарешті Злагода. Я їх виділив червоним, тому що я не впевнений, що будемо брати їх на наступну дегустацію. Вони мало відносяться своїм продуктом до кефіру. Консистенція, як правило, рідка, вітаміни не вітаміни, кефірний грибок практично не відчувається. Якщо ми селянське вибираємо знаком плюс, то це з мінусом. Так, ну і переходимо, власне, до свіжої дегустації. От перед вами, нагадую, дегустаційні листи дегустаторів всіх трьох. Звертаю увагу, значить, ми Зарог дегустували поза рейтингом, і зразу про нього скажу. Значить, Зарог хороший продукт, прекрасний, рекомендуємо. Лесі трошечки там свою улюблену корову відчула, але оскільки це ферма, яка має невеличке виробництво, переробляє власну сировину, знаєте, така позиція між чистим крафтом і великими промисловими виробниками, ми з Вікою вам рекомендуємо. Ну, з обмовками Лесі. По селянському просто чудесний кисломолочний напій.
Прекрасні закваски, я так розумію. Значить, кефірного грибка ми там не знайшли. Ну, вибачте. Тому пийте на здоров'я, дуже корисно, дуже смачно, але не думайте, що це кефір. Тому селянське більш не рейтингуємо, власне, як швидше за все і злагоду. Так, тепер до наших героїв рейтингу. І так, Яготинське перше місце зайняло у вівторок. За рахунок цього і за півріччя Яготинське тримається на першому місці. Ферма в вівторок порадувала, навіть трошки приємно здивувала, так тримати. Просто наше підтвердило свій клас. Одне питання, чому не перше? Сподіваюсь, кременчужани стануть першими, як і останні там 10-15 років. Слов'яночка впевнено тримається в верхній частині наших рейтингів, дякую їм. Молокія Галичина казав, маленькі пляшечки будемо розбиратися. Органіки, будь ласка, підтягуйте кефір до сметани і вашого сиру кисломолочного, вони чудесні. І, власне, все. Злагоду, певно, як я казав, уже двічі вимикаємо. І селянське бажаємо хорошого плавання вашим прекрасним напоєм, швидше все закваскою з назвою кефір. На цьому все. Дякую за увагу. 40 градусів тепла в тіні, мозок плавиться, тому відео, бачите, воно таке коротке. Слава Україні, Збройним силам! Допомагаємо в міру наших сил нашим героям. До зустрічі наступної.